На зараз плиточники захейтять, що я шуруповертом мішаю клей для керамограніту. А? Що скажете, плиточники, нормально я роблю, правильно я роблю чи ні? Чи це я неправильно роблю? Бо я так, любитель, я не спеціаліст. Так, любитель. Ну мішаєш? Мішає. Прокрафт, шуруповерт, чого ні? Взяв собі, мішаєш, оп, оп. Тільки відеречко треба держати, бо відеречко їздить. А кому треба спеціальний акумуляторний міксер від Прокрафта, є в наявності. Працює на будь-якій батареї під макітовську посадку. Тобто з венчиком в комплекті, різьба, яка там 16, здається, венчик, це йде, ну, сам міксер, який мішає. Тобто штука реально класна, удобна. Відходимо від цих проводов уже всі. Все, шуруповерти, болгарки, ці перфоратори, все ж воно вже йде на акумуляторах. Пилки різні, лобзики, торцовки, степлера, що хочеш зараз є, присоски вібраційні для плитки. Так само акумуляторні. Тобто відходимо від сіті і працюємо тільки на акумуляторах. Прокрафт — якісний інструмент з гарантією 3 роки, який має бути в кожного. Кому треба гібкий клінкер, теж є в наявності. Зараз перемішаємо клей і будемо клеїти на клей для керамограніту ось такий гнучкий клінкер.